Я колись був янголом і воював проти сатани, заявив хлопець священнику. Що це? Реінкарнація янгола в людське тіло чи щось інше? Це сталося в 1993 році. Я тільки но рік як був висвячений у священники і проходив послух в церкві Святого Миколая на Подолі. Одного разу до мене в храмі після сповіді підійшла мама з хлопчиною років 12. Вони попросили індивідуальну бесіду. Я відвів їх в правий приділ храму, ми присіли на лавочку. Сіли вони, мама справа, син зліва, і мама почала говорити. Панотче, мій син вже декілька років говорить нам з батьком про дивовижні речі, що колись в минулому житті він був янголом і в космосі ще до початку світової історії Землі вів війну з янголами сатани. Я звернувся з цікавістю до хлопця, подивився йому в очі і спитав: це дійсно, це правда? Запитав з такою зацікавленістю, як сам хлопчина. Хлопець підвів також очі і почав розказувати дуже щиро і запально. Так, я був янголом, належав до такої-такої когорти, такого-то легіону і назвав своє янгельське ім'я. Почав описувати багатозначно жестами небесні баталії і зброю, якою володів, і все так детально, ніби ось-ось тільки повернувся звідти. Хлопчина емоційно описував також причину цієї війни, які легіони, що збунтувалися, виступили проти Творця, які були за Творця. Багато чого я вже не пам'ятаю, але тоді з захопленням його слухав і нічого не міг відповісти на це. Фільмів про зоряні війни, здається, на той час ще не було. І відеомагнітофони були рідкістю для пересічних людей. Чи дійсно душа хлопця могла бути янголом? Що це за реінкарнація? Чи підтверджується те, що я почув з уст хлопця святими отцями? Я відчував, що для хлопця те, що він знає і говорить, є небезпекою, бо він відчував себе ніби над людиною і показував це своїм станом.
Тоді я був під враженням його розповіді. На той час ще не було достатньо критичної богослівської літератури у виданні, щоб правильно по святим отцям аналізувати такі речі. Коли я вже прощався з матір'ю і сином дивним, я просив ходити їх в храм на службу. Казав, що ця інформація в хлопцеві, якщо вона від Бога, то вона йому не зашкодить. Треба ходити в храм, тулитися до Ісуса Христа, а якщо ця інформація, ця пам'ять, якою він володіє, від біса, то згодом він забуде все. Приблизно такими словами в свої 29 років, будучи молодим священником, я прокоментував їм їх розповідь і попрощався. Вони не прийшли. Але одного разу років через 4 я побачив цього хлопця на вулиці Фрунзе. Він якраз виходив з трамваю. Я його зразу пізнав по обличчю. Він подорослішав, зміцнів. Але, виходячи з трамваю, він розштовхував людей і вів себе дуже брутально, нагло і на всіх дивився звисока. На обличчі хлопця була гримаса зверхності. Я зрозумів, що з цим хлопцем відбулася катастрофа. Біс гордині взяв верх. І та інформація, якою він володів про космічну війну до створення Землі, про війну з демонами, пошкодила його психіку. Це було просто навіювання вселившогося в нього демона, і ніяка це не реінкарнація душі янгола в людину. Та дійсно, а чи існує реінкарнація душ? Чи може душа однієї людини, проживши певне життя в тілі, потім переселитися в тіло іншої людини? Чи може душа янгола переселитися в тіло тої чи іншої людини? Питання, чи не доводять деякі місця Біблії існування реінкарнації? І чому церква її заперечує? Адже реінкарнація – це можливість очищення, і милосердний Бог не може позбавити такої можливості людей. У Святому Письмі немає нічого, щоб могло б припустити, ніби померла людина повертається до земного життя, хай навіть заради очищення. У Старому Заповіті така гіпотеза виключається твердженнями про неможливість викуплення в новому існуванні. Все, що може рука твоя робити, під силу роби, тому що в могилі, куди ти підеш, немає ні роботи, ні міркування, ні знання, ні мудрості, каже Еклезіаст. Ніщо не перешкоджає тобі виконати обітницю вчасно і не відкладай виправдання до смерті, говорить книга Ісуса Сина Сірахова. Кожна людина, яка в цей світ приходить, має божественний задум.
Мета людини – здійснити у своєму житті особистий логос, стати тим, ким Бог закликає його стати, насамперед Богом по благодаті, говорить святий Максим Сповідник. Начебто дуже зручно вважати, якщо душі не вийшло довершитися в цьому житті, то значить вийде в наступному. Але така думка не співвідноситься з православним вченням. Чому? Справа в тому, що для православної людини кожна іпостась, особистість унікальна, вона не може перезавантажитися, знов стати ніким, отримати нове ім'я і призначення, знову з нуля почати обростати знаннями. Згідно з православним віровченням, Господь одного разу посилає людину в цей світ, і він за це життя має здійснити Божий задум. Неможливо, щоб сьогодні в одну епоху я народився, наприклад, якимось греком Платоном, а завтра в іншій епосі народився французом Наполеоном. Моя особистість унікальна і незмінна. Тобто, як би я не змінював собі маски та найменування, на страшному суді я буду тим, ким я є. Чому ще неможлива реінкарнація? А якби душа людська переходила з тіла в тіло, вона зрештою втратила б себе. Тому підсумок однозначний. Людині життя дається один раз, і вона зобов'язана в ньому себе здійснити. Святий Ісаак Сірін говорить, що Господь за своєю мудрістю влаштовує так, що якщо Бог дає, людина справді виконує своє призначення. Тобто одного життя людині вистачає для того, щоб вона визначила для себе, або вона йде в рай, або в пекло. Тому віра в реінкарнацію в православії неприпустима. Хоч ми її зустрічаємо в багатьох неправославних релігіях язицьких. Подібні думки тільки є в одного єдиного християнського богослова Орігена. Але ми знаємо, що ці думки були засуджені на П'ятому Вселенському соборі, тобто церковний розум, вся церква визнала їх справді неправославними та неправедними. Неможливо, звичайно, щоб і душа янгола переселялася в людину. Вселятися в людей по Божому попущенню за нерозкаяні гріхи може тільки біс. І, володіючи історією життя своєї попередньої жертви, Демон може відтворювати в пам'яті нової жертви факти і події історичного минулого. Більше церква до цього питання не повернеться, точку поставлено. І хоча й раніше церква не визнавала реінкарнацію, але з моменту соборного засудження міркувати тут більше нема про що. Хіба що додати слова святого апостола Павла. Людям належить якось померти, а потім суд. Амінь.